Привіт, друзі! На сьогодні новий об'єкт по штукатурці. Це Вінниця, Вінницькі хутори точніше. Одноповерховий будинок з цегли, квадратурою з поганажом. Тут у нас виходить близько п'ятсот п'ятдесят метрів квадратних. Зараз покажу вам, як ми заїжджаємо, переїжджаємо, скільки у нас інструмента, матеріалу, який будинок, і далі через тижня-два покажу результат роботи. Всім гарного дня! Ну і сам у нас будинок, ми можемо бачити. Проїжджаємо правила, лінію, шланги. Станція сама штукатурна, ну і суміш. Суміш ще не вся, це скільки влізло на одну машину ми привезли і далі будемо підвозити. І ось безпосередньо сам будинок. Бачимо стіни кирпіч. Тут у нас будуть санвузли, котельні, вікна, откоси, все робимо, утеплюємо. Якось так. Плануємо ми зробити це приблизно за дві неділі. Подивимося, як робота буде йти, відключення світла будуть чи не будуть, багато є моментів у нинішній наш час. Ось такий будиночок.